Привіт, друзі! Слава Україні! Ну що ж, беремося далі до нашої роботи. Минулого тижня я відпрацював на дуже крутій і класній конференції Refarm. Якщо чесно, ще дуже під враженнями до сьогодні, тому що дівчата організували просто шикарну конференцію, дуже багато приклали сил і в них величезне натхнення до тої справи, дуже мені сподобалося. Я ще досі під враженнями, за що їм, чесно кажучи, дуже дякую, за що їм велика честь і хвала і повага. Не просто організувати таку конференцію, і мені було дуже приємно долучитися до такої справи. Це був новий досвід для мене, і, як кажуть люди, я з ним <laughs> все-таки справився. Відео на каналі постараюся викласти мого виступу на конференції, але це не так все просто і для того потрібен час, так що трошечки почекайте. Ми працюємо над тим, щоб і ви змогли побачити, скажімо так, цей затребуваний виступ. В минулому відео ми з вами підбили підсумки самих цікавих експериментів в минулому сезоні, які відбувалися в нас на полях, на мою думку. І я вам легенько привідкрив завісу, що ми плануємо дуже багато експериментів і в цьому сезоні. Я б сказав, це буде найекспериментальніший сезон за всю нашу історію, тому що напланували ми з братом дуже і дуже багато. Ну і потихеньку хотів би вам відкрити, скажімо так, декілька ясностей, що і як ми плануємо зробити в цьому сезоні. Саме про це я хочу сьогодні з вами поговорити в сьогоднішньому відео, тому що всім цікаво, всі питаються, та й думаю, зазніму окреме відео, щоб було, скажімо так, менше таких питань і привести якусь ясність на каналі, щоб ви знали, що ви маєте очікувати. Отож, всі ви прекрасно знаєте, що в цьому сезоні в нас вже посіяно дві демоділянки, які ми разом з вами сіяли восени. Це ділянка з пшеницею і з ріпаком. Цікаві вийшли діляночки, ми з вами на них ще неодноразово побуваємо. Ну, але набирайтеся терпіння, тому що мусить або трошечки примерзнути, або трошечки підсохнути, тому що в полях зараз дуже сильне болото. Ну, а в цьому сезоні ми постараємося висіяти ще як мінімум дві демоділянки. Це в першу чергу буде соя, на яку в нас на цю культуру в нас цього року припадає дуже багато інших експериментів. Не тільки буде демо-ділянка, а буде ще й по препаратах закладено кілька дуже цікавих і експериментів, які, на мою думку, або ніхто не закладав, або ніхто ними не ділився. Так що буде однозначно цікаво, будуть однозначно цікаві нові сорти, яких ми ще особисто не бачили, які ми хочемо попробувати В себе на полях і мати якусь ясність і якусь інформацію про це. Ну, але мова в сьогоднішньому відео у нас піде зовсім не про сою. Як ви вже всі здогадалися, сьогодні ми з вами побалакаємо про золоте диво українських полів. Мова йде про соняшник. В цьому сезоні ми плануємо велике, як на наше господарство, демополе, демоділянку, на яким буде висіяно не менше 20 гібридів різних великих компаній-оригінаторів. Буде дуже цікава, скажімо так, демоділянка, як на мою думку. Попрацював я по підготовці тієї ділянки дуже так серйозно і щепетільно, як то кажуть, щоб було по максимуму цікаво як мені, так і вам. На наш запит про посів демоділянки в нашому господарстві відгукнулися такі великі компанії, як Сингента, Піонер, Лімагрейн, Лідеа. Саме про останніх я сьогодні з вами хочу поговорити, тому що ці гібриди досить цікаві для мене. Ми свого часу сіяли їх в себе на полях. Ще коли ця компанія називалася Євралізом, коли вони ще не об'єдналися з Косаде. Цікаво буде подивитися на їхні гібриди, я думаю, не тільки мені, а й вам, тому що вони теж мають в своїй лінійці досить такі хороші продукти. І ми в себе на полях висівали такі гібриди, як Розалія і Саванна. В принципі, вони нам досить підходили і досить сподобалися, але щось ми розвернули то все минулого сезону на 180 градусів. Але в цьому сезоні я чітко поставив задачу для себе особисто розібратися на кінець, які гібриди підходять для наших полів, що нам краще буде подобатися. І я думаю, що така демоділянка буде цікава не тільки мені, тому що таких інформацій я, наприклад, в Ютубі не зустрічав. Ну і саме через то ділюся з вами таким масивом інформації і починаємо вже з зими, ще не розпочинавши посіви. Гібриди компанії Лідеа досить стійкі до різних хвороб, з хорошою врожайністю і дуже класно адаптуються до різних погодних умов. І зазвичай їх висівають на різних ділянках нашої великої країни, це як степ, так і лісостеп, так і Полісся. Чим вони і цікаві для українських аграріїв, тому що ми ж не знаємо, що нас чекає в цьому сезоні. Чи нас буде заливати, як минулого року, чи в нас буде засуха. Так що такі речі, як на мене, дуже важливі в вирощуванні даної культури. Я б сказав, Лідеа дуже хороший вибір для українських аграріїв. Ну, давайте розберемося поближче по цих гібридах, які нам пропонують на нашу демоділянку. Станом на даний час ми вже маємо домовленість про три гібриди від компанії Лідеа. Це буде Слава, Саванна і Цейлон. Слава і Саванна — це класичні гібриди, тобто гібриди під класичну технологію.
Досить цікаві, як на мою думку. Давайте по порядку. Гібрид Слава — це високоінтенсивний гібрид, який має дуже класну олійність поза 50%, має хороший імунітет і стійкості до хвороб, що немало важливо в теперішній час. Він має високе використання запасів вологи завдяки швидкому весняному старту і ранньому цвітінню, що, погодьтеся, немало важливо, тому що чим раніше соняшник зацвіте, тим краще він має шанси проскочити літню спеку, а це важливо для закладання майбутнього нашого врожаю. Далі в нас йде гібрид Саванна. Як я вже обмовився, ми колись його висівали в себе на полях. Цей гібрид не для настільки інтенсивного вирощування даної культури, тому якщо хтось хоче трошки зекономити з добривами і не має сильних вимог до урожайності даної культури, то вам прямо сюди. Це ранньостиглий гібрид з швидким раннім стартом, швидким цвітінням, десь 65-67 днів до цвітіння, зі стійкостями до 7 раз вовчка і до основних хвороб. Я б сказав, така, знаєте, невибаглива рослина, яка завжди дає стабільний врожай. Ну і третім гібридом від компанії LiDea в нас буде гібрид Цейлон. Це гібрид під технологію Експрес, по-простому кажучи, під Грандстар. Ну, в нас на ділянці будуть висіяні і класичні гібриди, і експрес-стійкі, але вирощувати ми будемо їх під класичну технологію, щоб не закладати два поля. Ми закладаємо одне демополе і вже там будемо дивитися по результатах якось так. Тому нам це трошечки спростить роботу, а характеристики гібриду, я думаю, що не дуже сильно поміняються від того. А як нам говорить оригінатор, цей гібрид має дуже потужний старт весною, а також він посухостійкий, також він має стійкість до 7 раз вовчка, стійкості до основних хвороб, хорошу олійність біля 50%, тобто підходить під умови вирощування на всій Україні, як в степу, так і лісостепу, так і на Поліссі. Це ж така, я б сказав, універсальна штука. Ну і взагалі соняшник під Грандстар — це взагалі універсальна і проста штука. Це ми переконалися в цьому сезоні. Ми перший раз попробували ту технологію, вона теж має право на життя. Ну, я думаю, з цими трьома гібридами LiDea дуже круто поконкурує в нас на демоділянці. Буде дуже цікаво подивитися на ці гібриди, знаючи їхнє насіння вже по тому, як ми висіваємо їхній ріпак, як ми висіваємо їхню пшеницю і як ми колись сіяли же ж той же соняшник. Досить хороша в них генетика, досить класна компанія, і ми продовжуємо їх скажімо так, випробовувати, продовжуємо вивчати глибше. Ну, як ви розумієте, LiDea — це не просто про насіння, це технологія успіху. Ну, а ми перевіряємо і ділимося інформацією з вами. Ну, я думаю, на сьогодні я достатньо вам вже розказав про наше майбутнє, про наші плани, особливо про соняшник. Надалі планую знов відзняти кілька відосів про наші майбутні експерименти. Хотів би від вас почути, чи цікаво вам то, чи не цікаво, чи знімати, чи не знімати, чи, скажімо так, розказувати вам про плани, чи може краще вам зразу знімати відоси в полю без ніяких планів, а просто з експромтом вам розказувати, що відбувається. Ну, мені здається, що і так, і так цікаво, а як вам буде цікавіше, так ми і зробимо. Так чи інакше, не забувайте відмічати наші відоси лайками, обов'язково підписуйтесь на канал. Дуже-дуже скоро вже весна, і ми з вами переберемося в поля, а там буде однозначно цікаво. На сьогодні я вам дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. Слава Україні! Слава Збройним силам України!